Chery Tiggo сім Pro дві тисячі двадцять першого року з рідним пробігом десять тисяч кілометрів. В неї було всього два Т О по офіційному дилеру, це нульове і перше. Автомобіль на гарантії. Ніяких проблем з автомобілем немає взагалі. Ідеальний стан. Ні одна деталька в нас не фарбована. Комплектація просто взрыв мозга. За ці гроші, ну от реально нічого не знайдете в лучшій комплектації. Просто нічого немає. Про фари ви вже бачили, що вони Full L E D, безключовий доступ. Далі. Ну, склопідйомники, понятне діло, електросидіння, е, шкіра, кришка багажника на електроприводі, L E D-щиток, великий моніторчик, CarPlay безпроводний, у нас вже ніяких проблем, підігрів руля, руль приятний. Е, далі. Дивимось. Включаєте задню, так? Це нейтралка. Включаєте задню, оператор, дякую за телефон. Так, дивимось. Камери триста шістдесят і камера задня. Ну, цим нікого не вдивиш, не удивиш, в принципі. А ми робимо отак. Раз. І просто вводимо. І тут ця машинка показана, як вона знаходиться. Причому ви отако робите, так? У вас руля крутите, і руль повертається і на камері. Уявляєте? Ви включаєте аварійку, і аварійка починає моргати на машині. По-моєму, це уровень. По салончику непогана отделочка. Состояние, понятне діло, що все ідеально, нічого не протерлося, нічого. Все просто булочка. Приємно грає музика. По заводу у нас тут амбієнтна підсвіточка. Уже не треба її доставляти. Так, давай знімаємо далі. вісімнадцятий профіль колес. Автомобіль їде досить м'яко. По задньому ряду, дивіться. Всіх своїх родичів сюди положите, посадите, поставите. Взагалі без проблем. Місця більш чим достатньо. Да, там панорамка зверху. Панорамка відкривається. Можна вилазити. Дивимося. Класно, кришечка на електроприводі. Там у нас, звісно, лежать ще речі, ми їх заберемо. Закриваються, відкриваються камери, понятне діло, з усіх боків, ніяких царапинок я тут не бачу. Хороший стан кузова, хороший технічно, машинка на гарантії, взагалі ніяких питань немає. Все ідеально. Якщо вона вам подобається, можете приїжджати дивитися. Інших питань немає. Просто причин її не купити просто немає. Якщо вам подобається такий оранжевий красивий колір, якщо вам подобається е, взагалі такі великі кросовери, вона підходить, приїжджайте і забирайте. сто відсотків він підійде. Будь-яке С Т О, їдемо на офіційний дилер, куди треба, перевіряємо ендоскопи, всі ваші улюблені, взагалі ніяких проблем. Chery Tiggo, двадцять перший рік, десять тисяч кілометрів пробіга, максимальна комплектація, оранжевий, як треба, нічого не фарбовано, тільки що сам все перепровіряв, один власник. Е, номер там, приїжджайте, записуйтесь на перегляд, автомобіль в наявності. Ні. Ні. Ні.